Хабарі за в'їзд у Крим. Далекобійникам, які не хочуть стояти, стояти в кілометровій черзі, пропонують проїхати швидко, але за гроші. Таку інформацію розповіли джедаям на Чонгарі. Тож ми продовжуємо серію сюжетів до річниці окупації Криму про заробітки на новоствореному кордоні в ексклюзивному репортажі Христини Бурдим.
Черга на в'їзді до Криму. Водії вже звикли, тут доведеться постояти.
Веземо м'ясопродукти. Вже стоїмо більше десяти суток тут.
Не знаємо, дотягнемо, бо десять суток стоїмо.
Там, де черга, тепер і корупція. Керманичі розповідають, поза чергою через кордон пускають за гроші.
Сегодня ночью стояло шесть. Они все шесть ушли.
Шість маленьких, тобто звичайних не
Ну, пяти, пяти, десяти тонники.
Микола в черзі вже десятий день. Везе склотару з Дніпродзержинська. Він єдиний із далекобійників, хто погодився розповісти джедаям про корупцію на блокпосту на камеру.
Тут эта смена ночью пропустила машины сто процентов за деньги. Прошлая смена молодцы, ничего не пропускали.
Щоб прослизнути швидше, треба заплатити дві-три тисячі гривень, розповідає водій. Щоправда, такий бізнес силовикам нещодавно обламали самі водії. Вони заблокували колег проскочунів.
Не, ну если нахально намагався один, мы вчера его не пустили. Он развернулся, уехал, что зараза чуть не передавил нас всех.
Це якийсь такий наглий водій був, да?
Да, да.
Тобто він...
Но если, если он увидит э, Скания Днепропетровская, привет тебе от земляка, я тоже из Днепропетровска. Зараз, вчера нас чуть не задавил.
Керманич, щоправда, додає, керівництво прикордонників днями запропонувало спільно боротися із хабарниками.
Пришли, сказали, говорит, записывайте номера машин, которые проезжают, звоните нам, мы будем разбираться.
Прикордонники кажуть, що без черги пропускають лише вагітних, інвалідів і дорослих із дітьми до року. І, мовляв, масового хабарництва на Чонгарі немає, натомість виявляють чимало контрабанди.
Проблематика у нас якби є в переміщенні е, легких наркотиків з Джанкойського району Криму, який постійно славився вирощуванням значить, марихуани.
Часто намагаються незаконно перевезти і готівку. З Криму везуть гривні, з материкової України – рублі. Були випадки затримання зброї. Ловили на кордоні й терористів. Та найчастіше все ж намагаються провести пальне.
Проблематика є в різниці цін на паливо в Криму і на материковій частині. Відповідно, там ціни менші, тому у нас були виявлені, дуже багато було виявлень, виявлень, значить, паливно-мастильних матеріалів. В основному це дизельне паливо та бензин.
Через особливий статус півострова контрольно-пропускні пункти на півдні наразі одні з найзахищеніших, а перевірки на них найретельніші.